Перше, почати з Ллойда Остіна. Це, можливо, то, звісно, і пересторога, але питання, хто ці перестороги слухає, враховуючи те, що сьогодні Північна Корея запустила балістичну ракету в сторону Японії, міжконтинентальну, яка може бути носієм ядерної боєголовки, яка впала за 300 кілометрів від берегу Японії. Якщо зважити заяву Ллойда Остіна, що США можуть ядеркою влупити по Північній Кореї, і те, що Північна Корея запустила балістичну ракету в сторону Японії, яка впала за 300 кілометрів, міжконтинентальну, яка може бути носієм ядерної зброї. Ну, щось мені здається, що позиція Північної Кореї, яка якось не дуже сильно похитнулась від слів Ллойда Остіна, не впевнений. З приводу того, чи...
Так, зразу пропоную, так, вони ці ракети запускають стабільністю раз в декілька місяців, та ракета падає в морі там.
Ну, ти ж бачиш, дивись, це...
А летять вони все далі, далі і далі.
Тут, да, по-перше, вона все ближче підлітає, по-друге, у них же ж був...
Ні, так це просто популізм. Ти знаєш, як ти кажеш, бачиш, як стоїть бомж, там махає бой з тінню робить, знаєте, ну ти підійди, попробуй вдарити, знаєте.
Ну, але це більш впевнений популізм, ніж слова Ллойда Остіна.
Черзі, друзі, sorry.
Але це більш впевнено, ніж слова Ллойда Остіна. По-друге, що стосується того, чи може розпочатись там конфлікт найближчим часом, у мене інша думка також з цього приводу, тому що такого вікна можливостей, так, Китай, можливо, не готовий, але такого вікна можливостей для Китаю, як і зараз, може не бути в найближчі десятиліття наперед.
Передки.
У них вони компенсують брак своєї ядерної потужності Російською Федерацією, тобто вони зараз заручились їх підтримкою, і тут ядерна перевага Сполучених Штатів Америки більшою мірою нівельована, тому що є Російська Федерація, є власна ядерна зброя Китаю і є ядерна зброя ще Північної Кореї. Бог зна, якої якості і куди долетить, але вона є. Плюс Китай дуже активно працює в Тихоокеанському регіоні і фактично окуповує Південно-Китайське море. І США зараз це хавають. І Китай, відповідно, бачить, що можна користуватись ситуацією, можна йти далі. Якщо відкрити мапу Південно-Китайського моря і відстежувати, як там з'являються штучні острови, які Китай насипає щодня, вони щодня насипають, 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 перетворюючи Південно-Китайське море на внутрішні води. Сполучені Штати Америки кажуть, нельзя. І Китай такий, да-да-да-да-да, да-да-да, конечно, конечно, не можна, ой-ой-ой, ой-ой-ой, і не перестають цього робити.
Угу.
Відсікають там своїми військовими кораблями і різні судна, які там риболовством займаються, і тим не менш. Я гадаю, що багато що буде залежати від того, не тільки як завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки, а що буде після. Якщо почнеться, якщо, наприклад, Трамп програє, допустимо, і почнуться якісь масові заворушення, поглибиться той розкол, який є в Сполучених Штатах Америки, ну гріх буде не скористатись. Для Китаю кращої можливості найближче десятиліття може не бути. Казати про те, що от Китай зараз почекає там 30-го року, чи коли вони наздоженуть США, якщо подивитись на графік зростання індустріалізації Сполучених Штатів Америки, не наздоженуть. Не наздоженуть, тому що по темпу індустріалізації Сполучені Штати Америки зараз знову переганяють Китай. По рівню, навіть якщо брати цей рівень, господи, це населення, народжуваність, демографічному рівню, в Китаї демографія падає катастрофічно, у них суперстаріюча нація, і по прогнозам, то якраз до 35-го року вони можуть по населенню зрівнятись зі Сполученими Штатами Америки.
Угу. По кількісному чи демографічному складу?
Тому...
Відносно віковому?
Та, ну, до 35-го, здається, по кількісному, тому що у них дуже старіюча нація, а в Сполучених Штатах Америки висока кількість мігрантів, а мігранти розмножуються, ну, так в Штатах,
Мінус скільки це рахуй, я так, вибач, скажу тобі, навіть більше.
ну, майже половина. Ну, там трохи, ну, в Китаї...
Американців зараз 340 мільйонів, а там, да,
1,3 мільярда китайців і
Ні, більше, ніж
ну,
300 мільйонів. Тут мільярд китайців вимре?
в США... Не в США, ну, окей, можливо, я по датам, ну, мабуть, по демографічному графіку, не по кількості населення, окей.
Угу. Ну, окей, да.
Але в цілому, ну, я не думаю, що у Китаю буде можливість через 10-20 років кращий шанс для того, щоб ним скористатись.
Угу. Угу.
Ось, з приводу цього. Ну, знову ж таки, перше нам потрібно почекати, буквально декілька днів, не так багато залишилось, щоб коригувати.
Ну, окей.
2 місяці насправді.
Ну, 2 місяці це вже потім ми будемо розуміти, да, це.
Ми вже будемо знати. Бо Байден може розв'яже ручки, Байден, ну все, полетели.
<laughs> Да, такий.
<laughs> Хто там на мою Україну, да?
Такий, а ну там давайте мені цих північнокорейців, я зараз по кожному вдарю, <laughs> як Україні рекомендував. І тут, ну, багато що буде. Тут принаймні вже не діяти, але стратегію можна буде будувати, розуміти, де можна піднімати ставки, тому що, мені здається, ми десь намагаємось піднімати ставки, і Володимир Олександрович якраз хоче це робити, і десь намагаються передбачити, що це може бути, в тому числі з паном Трампом, і п'ятий пункт плану перемоги, який для нього написаний, і певні реверанси в публічному просторі, які йому виражаються.
Угу. Ти поточни для глядачів, що таке п'ятий пункт плану перемоги.
А п'ятий пункт плану перемоги заключається в тому, що там по завершенню війни, ну, зокрема, українські військові замінять американських на європейських військових базах.
Угу.
Це та історія, яка Борисом Джонсоном була з Дональдом Трампом проговорена, і, вочевидь, яка Трампу сподобалась.
Угу.
І це те, що ми продаємо йому цим планом перемоги.
Ось це пункт плану перемоги для Дональда Фредовича. Так і закинули вудочку, подивимося, що з цього може вийти.
Угу. Угу.
Але в цілому, знову ж таки, якщо не вийде, якщо це не спрацює, то Європі десь потрібно буде об'єднуватись і ставати самостійною нарешті, і щось, ну, думати, тому що якщо Трамп стане президентом зараз, він буде більш впливовим, ніж був за попередньої каденції. По-перше, у нього команда буде складатись з абсолютно лояльних людей до нього, не так, як минулого разу. По-друге, він має значно більший вплив в Конгресі, не так, як минулого разу, тому що тоді цієї мага-групи не було, настільки у нього не було очільника Палати представників. І не знаю, як там в Палаті представників, але виглядає, що в Сенаті, ну, можливо, вони обміняються, в Палаті представників буде зараз більше демократів знову, а в Сенаті республіканців, але те, що в Сенаті буде більше республіканців, це виглядає дуже реалістичною історією. Тобто в нього можливостей для реальних дій буде більше. Якщо нам не вдасться продати наші ідеї, ми дуже будемо намагатись. І я сподіваюся, що, ну, якщо це трапиться, то у нас вийде, але якщо ні, то нам потрібно буде працювати над об'єднанням Європи. Я не думаю, що ми можемо претендувати на лідера, але ми можемо когось вмотивувати, спробувати підштовхнути до цієї ролі того ж там Макрона.
Угу. Угу. Угу.
Є дуже вмотивована Джорджа Мелоні, яка там має свої амбіції, в тому числі на загальноєвропейському рівні, підштовхнути до того, що ну давайте якось об'єднуватись і бути більш самостійними, незалежними, в тому числі в безпековому питанні. Подивіться, від Сполучених Штатів Америки, так, провести таку сепарацію.
Від США. Так.
Тому що, ну, для нас часу насправді не так багато. Відкриваємо карту Deep State і бачимо, що часу з кожним днем стає все, все менше і менше.